Ну, то що, ви принесли мені новий сезон дивних див? Так, сир приніс, і вгадайте, що Що? гопер живий. Фіга собі йому певно було нелегко вижити після такого потужного вибуху, який вбив купу людей в попередньому сезоні. Ні, це було легко, як за мило душу. Та не може бути. Так, зацініть. Він просто відстрибнув у бік. Що так у нього була така можливість, виявляється, просто відстрибнути від вибуху. Так що він живий, живьохонький. фіга собі ну. Це дійсно легко, так. Але потім його схопили свинособаки, які якимось дивом з'явилися там раніше ніж американці. Вони посадили його до москальської в'язниці в Оркостані. Певно, так і Джойста Мюррей повинні рушити туди, щоб врятувати його, Захоплююче. Потім Джима знову схопили, і друзі повинні допомогти йому втекти знову. Оу. пізніше вони все таки втікають, але розуміють, що треба повернутися. То виходить, вони тупо бігають з тюрми до тюрми. Увесь сезон і тудою, і сюдою, сер. Також у Гопера переламана кісточка та можливе обмороження стоп. Це все певно складить ще більше. Ні? Ну добре. І він нарешті воз'єднається з Джойс, і вони поцілуються. Оу, так, це милота. І він розкаже їй, що місяцями їв хліб з черв'яками. Уй божечки, так, ви тільки уявіть присмак поцілунку. Так, досить про оркостан. Як там справи у догори дригом? Хто нас тепер лякатиме спотвію? Ти біча. у цьому сезоні маємо нового поганця. Оу, і в чому його фішка? Це супер страшний вуйко, лисий трохи зі слізю, і також він володіє темною магією. Найбуде. і багато років тому, коли один персонаж був ще зовсім малим, він якимось чином здолав цього потужного поганця, і той з тих часів намагається повернутися, щоб помститися. І незважаючи ні на що, саме купка школярів зможе здолати цього лисого суперпотужного чаклуна. Та я таке вже бачив. Він хоче захопити своєю магією цілий світ і вважає, що не магічні люди, то нижча раса. Його ім'я починається на В. Так, взагалі то так. Так, усі знають Воландеморта. Що та ні, це не Воландеморт. Я не про нього взагалі. Як це не Воландеморт? Ви описали тільки що Воландеморта. Та ні, він на нього взагалі не схожий. А ніс у нього є. Блять, і що Воландеморт робить? Що йому треба? Він не вол... Ну, добре, Воландеморт тероризує Гокін. Наприклад, він ламає дітям ноги та лопає їхні очі, трясця його матері, і офігезного нового персонажа Еді звинуватять у цих вбивствах, і наші допоможуть йому втекти, щоб його натовп на вили не посадив. Оце турбота воландеморту потрібно відкрити в подебіччя чотири двері, і йому зокрема потрібно вбити Макс. Ой, лихо, він уже готовий вбити її. Але наші дізнаються, що улюблена пісня Макс захищає її, а ще вони знаходять дім, де він мешкає. А як це так? Вони його знаходять. Після його нападу Макс на аркушах намалювала все, що вона бачила. Потім Ненці збирає всі аркуші разом, і вона така: воу, оце ж дім. Вона намалювала окремі шматки хати. А ненці поєднала їх потім в одну хату. Так я вже написав. На буде. А що там решта? Джонатан завів нового другана. Оргайло, і що він нового привнесе в сюжет? Тачку та коноплю. Оце по нашому. А як має одинадцять? Вона живе в Каліфорнії з Вілом та Джонатаном, і вона втратила сили. А так точно вона неохоче співпрацює з доктором Бренером, щоб повернути свої сили і врятувати друзів. А він хіба не загинув у першому сезоні? Його хіба не вбив демогоргон? Ну події на це не вказували також прямо. Тому ні? Як не показали його труп? Ох, це вже відома тактика виживання. Так і є. Тож він за допомогою спеціальної машини пробуджує в 11 спогади про той самий експеримент з її дитинства. Найбуде, і вона пригадує, як у лабораторії теревенила з хлопцем на ім'я Генрі. Теревенила? вона ж тоді не могла говорити. Століття. і вона раптово звільняє цього хлопця, не знаючи, що він був першим піддослідним, що він ненавидить Бренера і що він злодій. О, -оу. він лютує, вбиває інших дітей і ранить доктора Бреннера. Чого ж він не вбив Бренера? Він же ненавидить його. Незрозуміло. Потім 11 де відсіч відправляє його в потибіччя, де він стає векною. Ким Воландемортом. Він був у Гаррі Поттері. Так, ну і поступово ми наближаємося до фіналу. І всім добрим потрібно буде щось робити при цьому одночасно, щоб перемогти поганця. І що конкретно вони мають робити? Частина команди йде прямісінько в. Потий біччя, вау вау, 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 дастін та едді мають виманити купу кажанів з хати Воландеморта, щоби стів Ненсі та Робін вбили його за допомогою Макс як наживки. І як вони виманять кажанів. Едді буде лабати металіку на даху трейлера. А коли кажани прилетять, різко спуститься та сховається в трейлері, і мушу зауважити, що він ледве встигає, чого він не лабає металіку просто біля дверей, тому що грати на даху епічніше. Це слушна думка, але пізніше Еді все таки загине. Очікувано. Ви що не здивовані? Він досить приємний персонаж, який тільки вперше з'являється в новому сезоні дивних див. А це смертний вирок просто одразу. Так, це аргумент, але при цьому він гине як герой, відволікаючи кажанів, яких зрештою вже можна було не відволікати. Чудово, тим часом у домі Воландеморта наших душать щупальця. О ні, 45 хвилин. Але як вони не померли тоді? Не зрозуміло. У той самий час 11 за допомогою своїх сил проникає до свідомості Макс у спробі здолати Воландеморта. Як саме здолати? Вони показують одне одному пальці досить довго очманіти. Потім 11 майже програє. Але Майк каже, що кохає її і що вона мусить боротися, і це додає їй сил. Вона цілий сезон намагалася повернути свої сили заради боротьби. Їй що потрібно ще нагадувати про це? Просто Майк мусив зробити хоч щось за сезон, зрозумів, і в той самий. Мій час в Горкостані Гопер, Джойс і Мюррей вирішують також приєднатися до битви. Що як вони якось відчувають, що діти вдома б'ються з якимось злом, і вони такі, гей, у в'язниці також були монстри. Може, якщо ми здолаємо їх, це допоможе дітям. Там, типу, єдина свідомість і все таке. Неймовірне припущення. Величезне сер. Але вони не тільки мають рацію, вони ще й вбивають монстра в ту саму мить, коли це було потрібно. Ох, ці вже зручні збіги. Так точні. Як особливо коли я сам так пишу, так наші вбивають Воландеморта, але Макс гине, через що по всьому Гокінзу відкриваються проходи у ботовіччя? Ой, лихо. Але потім 11 воскрешає Макс. Вона тепер і так вміє. Оце пруха. Так, отже, два дні по тому. Стоп, два дні. А що було? Як вони вийшли з потайбіччя? Про це не переймайтеся. Всі вибралися, все закінчилося добре. Макс у комі, проходи відкриті, і все. Стоп, що фіналочка? Заходьте ручки через три типу. Ну, добре, ну що скажете? Ну що ж, схоже, вийде чудовий сезон. Так, а яку пісню зробимо улюбленою піснею Макс? Я вирішив, що можна повернути популярність Кейт Буш, і, зокрема, її трек Ранінг Абгіл. Оу, ми дамо цьому старому хіту нове дихання. Повернення буша це пушка. Типун вам на язика. А ну то я не подумав так. Але Кейт Буш і справді повернеться.